Доброго ранку, Елі.
Доброго ранку, Брід.
О, привіт, Адаме. Це що?
Це прилавок з мерчем ТекТауна.
Що? Чому ми продаємо мерч?
Роуен попросив мене. Ми продали вже чимало.
О, ні-ні-ні, ні, ні-ні.
Що відбувається?
Доброго ранку, Роуене. Це була твоя ідея.
Так, мерч.
А навіщо?
Ну, тому що люди благали про це.
Які люди?
Наші фанати.
О, ні, ми магазин техніки, Роуене, у нас нема фанатів.
Гадаю, ти будеш здивована.
Добре, ти не бачиш проблем з продажем форменого одягу покупцям?
Насправді я бачу проблему. Проблему заробітку занадто великих грошей.
Дякую. Ем, ні, я насправді думала про те, що покупці видаватимуть себе за персонал з уніформою, і це лише моя думка, але я думаю, що уніформу ТекТауна треба заслужити, а не просто купити.
Ага.
Так.
Це нудна думка.
Хто взагалі це купуватиме?
Ну, можливо, люди в коментарях. Тож.
В яких коментарях?
Отам. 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 Отам.
Я не... Роуене, я не...
Я що, єдиний, хто... Вибачте, я що, божевільний? Я божевільний?
Я не... Роуене, я не...
Що не?
Тобто, не ображайся, Роуене, але я не думаю, що це гарна ідея. Роуене, це може бути небезпечно, враховуючи твою особливість.
Яку особливість?
Ти не запам'ятовуєш обличчя, Роуене.
Я пам'ятаю обличчя, Елі.
Так, я погоджуюся з Роуеном. Думаю, ви робите з мухи слона.
Дякую. Ем...
Тео?
Тео, точно. Дякую, Тео.
Ага, без проблем. О, до речі, я заберу додому приставку, щоб, ну, потестувати.
Добре, логічно. Все гаразд. Круто.
А, так, звісно. Ти маєш рацію, Роуене. Це круто.
Дякую.
Ага.
І, Адаме, продовжуй продавати мерч. Якщо хтось захоче замовити онлайн, спрямуй їх на V L D L крапка shop.
А, добре, зроблю.
Не забудь продати чашки.
Добре, чудово. Отже, V L D L крапка shop для фанатів. У нас є червоні й чорні футболки і чашки ТекТауна.
І у нас є жіночі розміри.
А, точно, у нас є жіночі розміри червоних і чорних футболок.
Так.
Чудово.
З ким ви розмовляєте?
З ними. З людьми. З людьми по той бік екрану.